Ні. Ні, ні, ні.
І що тепер?
Що ти робиш, Тес?
Господи. Можливо, можливо, у них була мапа, щоб зрозуміти, куди вони йшли.
Ну, скільки можна...
Скільки доведеться? Де їхня лабораторія?
Вона ніколи не говорила, сказала тільки, що це десь на заході.
Що ми тут робимо? Це не наша справа.
Що ти знаєш про нас? Про мене?
Знаю, що ти розумніша за оцих.
Он як. Ми з тобою погані люди, Джоеле, Бог зна відколи.
Ми виживаємо.
Це наш шанс.
Усе скінчено, Тес! Ми спробували. А тепер ходімо додому.
Я не... Нікуди я не піду. Я залишусь тут.
Що?
Так чи інакше удача покинула нас.
Що ти горо...
Не... Не чіпай мене.
Очманіти. Вона заражена.
Джоеле.
Покажи.
Не треба.
Покажи мені. О, Господи.
Упс, скажи. Руку дай. Ось, подивись. Мене укусили годину тому, а цьому вже три тижні. І все це правда, Джоеле. Ти мусиш відвести дівчинку до Томмі. Раніше він був з ними, знає, куди йти.
Ні, ні, це твоя ідея. Це не мої справи.
Ні, твої! Слухай, якщо ти досі щось відчуваєш до мене, то виконаєш мою волю і відведеш її до Томмі.
Трясся.
Господи. Вони тут.
Дідько.
Я виграю трохи часу, але вам треба тікати.
Що, хочеш, щоб ми покинули тебе?
Так.
Ми цього ніколи...
Я не перетворюся в одну з цих тварюк. Будь ласка, не роби ще гірше.
А якщо...
Ні, просто йди. Забирайся.
Елі,
Пробач, я, я не хотіла цього.
треба йти.
Ми знаємо, ви там. Кидайте зброю та виходьте з піднятими руками.